А ну спитайте у священника, е, він є духовний наставник, чи це його робота? І він вам скаже, що це його, його робота. Це його робота, бо духовні наставники, так як в нас мольфарі, волхви, характерники, вони жили такі самі, як люди, по честі, по совісті. Вони не, не касували щотижня гроші. Чого ви в церкву ходите? Бо не то, що слово Боже, каса, одне слово каса. Розумієте? І козаки, і православні, я триста раз повторяю, повторяю, православний не є християнином. Християнином може бути греко-католик, правовірний, а точніше ортодокс. Все, православний, що козаки казали, ми православні, ми православні, світ богів, козаки дев'яносто відсотків були рідної віри. Бо казали, ті, хто зрадив свій рід, передав своїх богів, чужого бога, може бути тільки рабом. Бо ти як забув свій рід, забув своїх богів, ти забудеш і одного, і другого, і третього бога. Таке, як виходить, як фарисейство, розумієте? В такому плані. І треба думати, треба вертатися до свого коріння, ніхто нам нічого не, не дасть. Ніхто нічого. Саме перше треба повірити в себе, в свою родину і не вестися ні на політиків, ні на релігіозні структури. Особливо релігіозні, чому? От батьки зразу біжуть в церкву дитину хрестити. Це є прив'язка до певного егрегору. Вони мають код, бо вони були хрещені закодіровані, хоч вони не цікавилися нічим, що там, що там є слав'янського в Біблії, та нічого нема. Взагалі нічого, крім волхвів, і то їх зробили неграми. Ну це анекдот. Зайдіть в Торі, в Торі написано чорно по білому, що вбити гоя, що вбити пса не є преступлення. В такому плані не є вбивство, бо це є скотина. А ви почитаєте їхніх боїв. Знаєте, чому вони такі сильні? Я вам просто, дуже просто. Дивіться, два мільярда християн по гривеннику, по долару, мільярди, трильйони, це состояння таке, ніхто ніде не робить. Шикує, ще й править балом. От коли е, будемо з богами на ти, напряму, от тоді і зміниться все. Тому що ця проплатка пропадає, труді пропадуть і зовсім піде інша енергія. Бо дитину хрестиш, прив'язуєш до певного егрегора, бо е, там є тільки поможи, спаси, грішник. Це йдуть низькі дуже вібрації. І на кожну вібрацію є свій, так, е, так сказати, Бог.
Який їсть ту вібрацію, розумієте? Все є енергія. І цю енергію споживають е, з вас певні сущності. Ну задумайте, чому в нас славили, чому я кажу, е, Бог це є родич мій, бо я дитя, внук його. Так, це є правда. Мої батьки полубоги, бо Бог дав душу, батьки дали тіло, вони є полубоги. Що треба цінувати? А ви йдете там, цілуєте.